Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Ірина Олександрівна Капітула. Я лікар-офтальмолог у медичному центрі «Астрамед». Сьогодні ми поговоримо про методи лікування катаракти. Катаракта – це помутніння кришталика ока. Сітківка перестає отримувати необхідну кількість світла, якщо нічого не робити, і хвороба прогресуватиме і зможе призвести до повної втрати зору. Катаракту слід лікувати одразу при її виявленні. Так ви збережете свій зір та уникнете розвитку будь-яких ускладнень. В даний час не існує ліків або фізіотерапевтичних приладів, які могли б повернути прозорість помутнілого кришталика. За допомогою очних крапель та лікувальних процедур можна затримати розвиток катаракти, але не можна повернути порушений зір. Єдиним ефективним методом лікування катаракти є хірургічний. Довгий час основним видом оперативного лікування при катаракті була екстракапсулярна екстракція. Ця операція вимагала досить великого розрізу 10-12 мм, накладання швів та обов'язкового перебування пацієнта у стаціонарі. У крайніх випадках проводилася інтракапсулярна екстракція. Це найбільш травматична операція з усіх можливих при катаракті. Нині золотим стандартом офтальмології визнано передову мікрохірургічну методику – факоемульсифікацію з імплантацією інтраокулярної лінзи. Це найбезпечніший і найефективніший метод лікування катаракти. При факоемульсифікації виконується невеликий розріз, який не вимагає накладання швів. Вся операція займає близько 20 хвилин та проводиться без госпіталізації. Хочу детальніше розповісти про факоемульсифікацію катаракти. Сенс цієї операції полягає в тому, що через маленький мікророзріз, зазвичай його довжина не перевищує 2 мм, вводиться зонд, який шляхом ультразвукового впливу перетворює кришталик на рідину і виводить її з ока. При цьому капсула кришталика залишається на місці. У цю капсулу за допомогою того ж зонда вводиться в складеному стані лінза, яка потім розгортається та фіксується. Факоемульсифікація – це справжнє рукотворне диво, адже людина починає добре бачити вже на операційному столі. Остаточне відновлення зору відбувається протягом тижня. Важливо, що після операції пацієнт одразу може вести звичайний спосіб життя. Обмеження на фізичні навантаження мінімальні.
У ті далекі роки, коли основним видом лікування катаракти була екстракапсулярна екстракція, пацієнтам доводилось чекати, доки катаракта стане зрілою. При цьому люди були змушені протягом кількох років миритися із поступовим зниженням зору та зазнавати погіршення якості життя. Для проведення факоемульсифікації не потрібно чекати дозрівання катаракти. Більше того, позбавлятись катаракти слід якомога раніше, доки патологічний процес не вразив усі шари кришталика. Як тільки зір почав знижуватися, робити операцію можна і потрібно. У медичному центрі «Астрамед» катаракту лікують методом факоемульсифікації, використовуючи сучасне обладнання при проведенні операції, що дозволяє безпечно та ефективно вилікувати катаракту та повернути хороший зір кожному пацієнту. Пам'ятайте, що здоров'я очей – це невід'ємна частина вашого загального здоров'я. Дбайте про свої очі, і вони віддячать вам чітким та ясним зором протягом багатьох років. Бережіть свій зір, не займайтеся самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.